Вдома читаю, та навички свої розвиваю, також в бібліотеці читаю, та всі книжки на пам'ять вже знаю. А що читаєш ти? А що читаєш ти? А що читаєш ти? А що читаєш ти? Ти, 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 ти.
Рахувати люблю, танцювати люблю, але більш за все читати я вам слово даю. І писати люблю, і співати люблю, тільки без книжок життя свого я не уявляю.
Беріть маму свою, беріть бабцю свою, і до нас швиденько йдіть, проходьте реєстрацію. Я вас записую, книги вам видаю. Ми запрошуємо всіх в бібліотечну сім'ю. Вдома читаю, та навички свої розвиваю, також в бібліотеці читаю, та всі книжки на пам'ять вже знаю. А що читаєш ти? А що читаєш ти? А що читаєш ти?